Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 20 червня, четвер. І в четвер у мене програма «Не чистий четвер». Програма про слова, заяви влади і про те, що насправді є. Різниця між цим, бо сутність влади пізнається не правильними заявами і коментарями, а конкретними діями і справами. І сьогодні я хотів би поговорити про матеріал у впливовій американській газеті The Washington Post, який з'явився вчора. Він стосується корупції і боротьби з корупцією в Україні. Давайте подивимось, що написала газета The Washington Post, і спробую прокоментувати тези із цієї статті. Ну, заголовок статті: «Україна заявляє, що виграє війну з корупцією». Чи виграє війну з корупцією, наголос можна ставити по-різному, тобто виграє чи виграє війну з корупцією. Ну, а Захід каже: робіть більше. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що українські чиновники наполягають, що вони борються з корупцією так само жорстоко, як їхні війська борються з російськими загарбниками на Сході. Але, пише The Washington Post, західні уряди не вірять цьому, і зазначається у статті, що корупція стає джерелом, є джерело дедалі гіршої і напруження збільшується ситуації з партнерами, з прихильниками Києва, там пишуть, ну насправді мова йде про прихильників України, українського народу, і це, в принципі, як тут йдеться, створює постійну небезпеку для додаткової економічної та військової допомоги. Тобто, щоб ми розуміли, чому у нас насправді відбувалися раніше, я сподіваюся, що, ну, майбутнього цього вже не буде, проблеми з поставками і з допомогою і іншими питаннями, які потрібні були для нас, ну, просто критично, критично і дуже нагально. Ну і, зокрема, Вашингтон Пост пише: майже кожен місяць до низки резонансних арештів, звільнень додається нова справа. І нагадує, що наприкінці травня Національне антикорупційне бюро України висунуло звинувачення колишньому заступнику глави адміністрації Андрію Смірнову у незаконному збагаченні. Ми про це все чули, знаємо, ну, побачимо, чим то все завершиться. Також згадується у матеріалі: у квітні президент Володимир Зеленський звільнив Іллю Вітюка, керівника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, через кілька днів після того, як місцеві ЗМІ повідомили, що дружина Вітюка купила квартиру за понад 500 тисяч доларів в елітному районі Києва. Ну і згадується і про Князєва, і про Коломойського, ну і що українські чиновники кажуть, що ці випадки є доказом узгоджених і успішних зусиль у боротьбі з хабарництвом. Усі обвинувачені заявляють про свою невинуватість, їхні справи ще не дійшли до суду. Ну, я так скажу, що, ну, давайте будемо об'єктивними. Більшість, переважна більшість от таких резонансних справ Вона почалася тільки через розголос у засобах масової інформації, через в основному журналістські розслідування. Тобто це, ну, це об'єктивна реальність. І ці заяви чинної влади, представників чинної влади, що не приписують, що от вони це от роблять. Ні, вони змушені це робити, бо це набуло розголосу, бо представники їхньої влади, вони себе ведуть неадекватно, вони навіть, скажімо так, не замітають в лапках сліди. Їх достатньо, ну, просто знайти всі їхні справи, які і є тою корупцією, з якою, як влада заявляє, вона успішно бореться. Ну і, зокрема, тут йде мова про спеціальну антикорупційну прокуратуру, про керівника Олександра Клименка, який заявив, що кількість справ зросла вдвічі, але це не означає, що корупції стало вдвічі більше, просто стали вдвічі більше боротися. Ну, я можу допустити, що дійсно перед керівництвом Клименка, якого, до речі, дуже довго не хотіли призначати, хоча він виграв конкурс, так, от ситуація в САПі покращилася. Але проблема судів є, і це проблема, напевне, ну, зараз номер один, яку потрібно вирішувати. Ну і пишеться в статті, що хоча не було прямих звинувачень у неправильному поводженні чи незаконному привласненні американських грошей чи зброї, члени Конгресу від республіканської партії назвали занепокоєння корупцією серед причин перешкоджання. Це дійсно 61 мільярдів, коли нам Конгрес не видавав, вони як аргумент це назвали корупцією. І Орбан, пам'ятаєте, щодо нашої інтеграції в Європейський Союз також свою позицію, позицію Угорщини, яка нам все це, скажімо так, гальмувала, говорив, що корупція. І обраний прем'єр-міністр Роберт Фіцо назвав Україну найкорумпованішою країною в Європі. Тобто оця корупція, вона постійно є аргументом у наших опонентів, щоб щось нам не давати або заваджати тому, щоб нам надавали, що нам безумовно підтримка і фінансова допомога, і військова допомога. Ну от питання корупції, воно є таким аргументом, який от заваджає це робити. Ну і також пишеться в статті про те, що ця спеціальна антикорупційна прокуратура, як інші, були створені після Майдану 2014 року, і що їх, ну, не перераховують Національне антикорупційне бюро, яке розслідує справи про корупцію, Вищий антикорупційний суд, Національне агентство з питань запобігання корупції, який формує антикорупційну політику, спеціальний відділ по боротьбі з корупцією в Міноборони, ну, побачимо, чи не буде, і викриттям корупції займаються також численні громадські групи та ЗМІ. Так от ці численні громадські групи та ЗМІ, вони якраз і є, от, на мою думку, в більшості випадків і головною причиною того, що справи починаються розслідуватися, але знову ж питання у суддях і судах, які рішення вони приймають. Ну і, зокрема, тут наводиться випадок під час візиту Ентоні Блінкена, державного секретаря США, в Україну.
І пишеться, але офіційні особи США, включаючи держсекретаря Ентоні Блінкена, кажуть, що цього все ще недостатньо. Україна зробила важливі кроки, сказав Блінкен у Києві минулого місяця, але багато чого ще належить зробити. Перемога на полі бою не дозволить Україні стати частиною Росії, додав Блінкен, пише The Washington Post. А перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. Це супер, насправді, на мою думку, от слова. Ну і пише Washington Post: вищі чиновники в Києві, включно з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, щетинилися від докорів. І Кулеба сказав на прес-конференції з Блінкеном: є уявлення про рівень корупції, є факти про рівень корупції. Ну і пишеться також про зустріч між Зеленським і Блінкеном, що український лідер висловив свою вдячність за військову допомогу США, але виглядав розчарованим зосередженістю Блінкена на корупції. За словами людей, знайомих з дискусією, які говорили на умовах анонімності через делікатність теми. Ну і тут взагалі цитата, треба на неї особливо звернути увагу. Вашингтон Пост пише: багато хто в таборі Зеленського у приватному порядку стверджує, що хоча корупція залишається проблемою, зусилля по боротьбі з корупцією відвернуть увагу від того, що, на їхню думку, має бути головним завданням – це перемогти Росію. Ну, пам'ятаємо, да, оці всі заяви, не треба про це говорити, це заваджає, не на часі і от таке інше. Бачите, вони і надалі продовжують от так думати, так говорити, щоб прикривати насправді корупцію і небажання реально з нею боротися. Реально з нею боротися. Ну і тут пишеться про те, що високопоставлені українські посадовці скаржаться, що американці та європейці часто використовують стереотип про корумповану Україну як виправдання для затримки або протидії життєво необхідної допомоги. І що це звинувачення не лише кліше, але й доказом ліцемірства у столицях з їхніми власними проблемами корупції. Ну, зокрема, наводять там слова віце-прем'єр-міністра Ольги Стефанішиної, яка курує Україну в ЄС, як тут пишуть, що це абсолютно несправедливо. Ми завжди хочемо сказати, чому ви читаєте нам лекції. Ми бачимо, що ваш прем'єр-міністр був засуджений за корупцію. Стефанішина сказала, що не має на увазі якусь конкретну країну, але події останніх 2 років дають кілька прикладів. Ну, по-перше, в них їх можуть затримати і засудити, а в нас прем'єр-міністра точно не затримують і не засудять. Тому такі порівняння, ну, пані віце-прем'єр-міністра все-таки спочатку мала би думати, а потім щось говорити і заявляти якісь претензії. Безумовно, корупція є і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Але там корупціонери відповідають перед законом і сідають у тюрму, якщо все доведено. А там судам їхнім, як насправді, вірити якраз, на відміну від наших, і довіряти можна. Ну і також варто сказати про те, що пишеться в статті вже на кінець. Українці не можуть дозволити собі ігнорувати скарги Заходу, якими б несправедливими вони вважалися. І це правда, бо це реально так. Але тепер я хочу вам от в кінці програми навести цифри. У липні фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва провів дослідження і там питав, до речі, про корупцію. От згідно опитуванням, проведеним у липні 2023 року, рік майже тому, корупція сприймалася громадянами як найбільша перешкода для розвитку підприємництва в Україні. Це зазначили 47% опитаних. Для порівняння, 37% назвали найбільшою перешкодою руйнування, завдані війною. Уявляєте, 47 – це корупція, 37 – це наслідки від війни. От, в принципі, і всі відповіді на ці питання. Ну і також респонденти сказали, що 78% вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Не погодились з тим твердженням тільки 18%. І що? Ви хочете сказати, що за рік ситуація в нас кардинально змінилася? От дуже цікаво було би зараз побачити таке аналогічне соціологічне дослідження саме з питань корупції. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І ви її прокоментуєте, поставите вподобайки, поширите це відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Що би там не було, незважаючи ні на що, все буде Україна!